Привіт, друзі! З вами Наталія з Канади. Сьогодні нетипічний для мого каналу vlog. Сьогодні я поділюся з вами своїми враженнями від відвіданого мною музею. Цей музей знаходиться у місті Ватерло, провінція Онтаріо. Що мене вразило, так те, що музей розташований прямо в коридорі університету. В ньому немає ніякого екскурсовода, але ви можете зібрати групу і знайти гіда. Адже ми прийшли в свято, тому ніякого гіда у нас не буде. А як ми дізнались про цей музей? Нашу доньку від школи групою возили на екскурсію сюди, і вона повернулася під великим враженням від екскурсії. Тому ми вирішили, що обов'язково маємо відвідати цей музей. Тому це відео для вас знято з великим бажанням, щоб ви могли побачити його так, як бачу його я і моя родина. В музеї багато прототипів кісток тварин, а також динозаврів. Особливість цього музею також полягає в тому, що тут дуже багато експозицій каміння з різних куточків планети. І вони просто нереальні. Такі каміння. Крихітки. Є ще отаке із, із США. Дуже цікаво було розглядати три де-модель голови динозавра, на яку потрібно дивитися зі спеціальних позицій на підлозі, щоб побачити всі деталі, як це задумано дизайнером.
Є отака от прикольна картина, яка показує, як між собою поєднані канадські великі озера, звідки тут іде водичка, як вони між собою, водичка переливається з одного в інший. І все було би нічого, якби тут не було такої прикольної інсталяції, яка візуально, наочно показує, як оці от великі озера поєднані між собою і звідки куди водичка переливається. От таким от чином воно приходить сюди.
На цих кадрах ми заглянемо з вами в справжню аудиторію в цьому університеті. Ну, в принципі, виглядає стандартно, як всі аудиторії. Також тут в цьому університеті викладають курс матеріалознавства, тому ви можете прямо біля аудиторії побачити історію кварца, його видобування, а також його використання в реальному житті.
Якась.
А на цих кадрах ви побачите прототип копальні і навіть можете зробити справжній вибух, такий, як колись робили добувачі шахтарі в шахтах. Ну, думаю, вам зрозумілі емоції дітей після такого цікавого досвіду. А ввечері ми пішли на лазерну вечірку. Це було е, день е, міста, тому ви можете побачити зараз кадри з цієї вечірки.
Як там наш дізель шоу.
Дуже, дуже багато дронів. Дивіться, яка краса. Перше, що мої діти сказали, це от якби ці дрони доставити всі в Україну. Я з ними погоджуюсь. Але в Канаді, Canada дуже багато допомагає Україні і технікою, і грошима, так що все добре. І тут буде просто у нас шоу. Тут немає ввечері салютів сьогодні в Ватерло, але є парад дронів.